Картопельку п'ять гривень, ми сьогодні у нас
На прохання Володимира Москаленка голова Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Юрій Андрієв домовився про зустріч з віце-прем'єр-міністром України. Обговорити питання надання гарячого харчування зібрались заступник голови Житомирської облдержадміністрації, начальник головного управління праці та соціального захисту населення Житомирської області, заступник міністра та начальник управління Міністерства соцполітики. Одним словом, всі ті, від кого залежить можливість вирішення даного питання.
Віце-прем'єр хотів просто порадитися, яким чином проводити е, наступне харчування наших дітей. Він як фінансист, як економіст, е, він, йому якби бачення його таке, що якщо давати кошти, компенсацію батькам, то менше буде зловживань. І більш конкретно, скажімо, там, батьки можуть харчувати наших дітей. Ну, сума коштів там, там іде сто вісімдесят п'ять гривень, якщо компенсація, якщо гаряче харчування, двісті сім гривень. Невелика різниця, тому теоретично він може і прав. Але він не знає ситуацію, яка на сьогодні склалася в наших селах і містах. Яка категорія людей сьогодні батьків, яким чином організовано харчування. І я виступав і сказав, що це важко, це неможливо, тому що у нас, ну, такі е, розпорошені суспільство і людей. Є категорія батьків, яка отримує гроші і ніколи не пустить їх на гаряче харчування для дітей. Є батьки, які віддають гроші нашим дітям, і діти будуть купляти чіпси, солодку воду, старше пиво, там іще щось будуть, але не буде, не буде гаряче харчуватися. Ну, це перший, якби, така, такий момент. А другий, що, ну, держава зможе компенсувати кошти на харчування для дітей, ну, в кращому випадку через півтора-два місяці. Тому ми сьогодні ставимо питання, що повинно бути гаряче харчування.
За словами міського голови, на сьогоднішній день далеко не всі родини можуть забезпечити своїх дітей бутербродами чи коштами, аби ті щось собі купили з'їсти. Тому гаряче харчування просто необхідне. Щодо підприємств, які донедавна харчували школярів, то вони готуються до нового тендера.
Зараз вже оголошують тендер на дві тисячі дванадцятий рік. Він буде проведений п'ятого січня з першого лютого по тридцять перше грудня наступного року. Тобто ми готуємо зараз свої тендерні пропозиції, вірніше, тендерні пропозиції дало міністерство, а ми будемо приймати участь в цьому. І два місяці, тобто грудень і січень місяць, січень місяць ми будемо отримувати компенсації. Ми, це місто Коростень і Коростенський район, це приблизно біля десяти тисяч дітей, і відповідно на батьків буде отримана компенсація. Одним словом, ми домовилися до того, що ми зараз готуємо, і він попросив конкретні пропозиції протягом неділі йому надати від області, не тільки там від міста, від області, що ми бачимо і як ми хочемо зробити.
Я особисто не відходжу від того, що, по-перше, повинно бути гаряче харчування. По-друге, тендери повинні проходити на рівні міст, районів, хто цим займається. По-третє, повинна бути ціна конкретно визначена для всіх, одна ціна. А тендери повинні проходити по якості надаваємих послуг, тобто матеріальна база, обслуговування, якість приготовлення, там, вкладання, недовкладання, отакі моменти, оце повинно бути критерієм. А ціна однакова для всіх повинна бути. Ну, ми подамо такі наші пропозиції і буде розглядатися наступне вже на, на рівні уряду рішення по харчуванню.
Отже, до кінця грудня і у січні дві тисячі дванадцятого року учні загальноосвітніх шкіл міста та району не будуть отримувати гарячого харчування. Хто буде годувати дітей далі, покаже тендер. Володимир Москаленко сподівається, що це будуть місцеві підприємства, які вже нам добре відомі. Крім того, він сподівається, що їх пропозиції будуть враховані і у майбутньому школярі не будуть страждати від подібних ситуацій.
Ну, зокрема, Союз Чорнобиля.